Україна – це безсмертя героїв, які поставили добро рідного народу понад свої особисті та будь-які інші інтереси і були вірними своїй ідеї до останнього подиху. Сьогодні ми бачимо тисячі, здавалось би, пересічних українців, для яких цінності справжніх героїв є їхніми найвищими цінностями. Тому ми не лише нація героїв, ми – нація переможців.
Вже багато років ми не можемо спати спокійно. Знову гинуть найкращі українці, цвіт нації. Серед них наші земляки, які, не задумуючись, пішли обороняти кордони держави.
Багатьом із них, на жаль, не судилося повернутися живими. Вони полягли навіки. Серед них патрон нашого куреня, випускник нашого закладу Устименко Олександр Анатолійович.
Олександр виріс у Гаврилівці, навчався в школі, тут працював, зустрів своє кохання, одружився і виховував разом з дружиною Тетяною двох доньок. Родина його любила, люди шанували, а батьки пишалися своїм сином, сином Соколом. Усе складалося добре. Здавалося, попереду ціле життя для щастя. Та не судилося. Країну чорним крилом накрили події на Сході. І Олександр, як вірний син України, без вагань став на захист батьківщини, як і багато інших відважних українців. Нікому й на думку не спадало, що Олександр уже більше ніколи не повернеться живим до рідного дому.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу, не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Пам'ятаючи Олександра добрим, світлим і вшановуючи пам'ять героя, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року на будівлі нашого закладу було встановлено пам'ятну меморіальну дошку на честь Устименка Олександра Анатолійовича. Того суботнього дня біля школи зібралися гаврилівці, завітали ті, хто знав бійця, аби ще раз нагадати всім, що мир на землі має дуже високу ціну – людське життя.
Для всіх нас Олександр на все життя залишиться героєм. А герої, як нам усім відомо, не вмирають.